Дуже відповідальний матч для усіх і супервідповідальний для одного. На гру проти київського «Динамо» Ян Лаштувка виходив як на головну у сезоні. І справа навіть не в іменитості опонента. Чеському воротареві якось потрібно було відбиватися від критики, яка звалилася на його плечі після двох попередніх матчів. На початку тижня на офіційному інтернет-форумі Дніпра Ян вибачився перед уболівальниками за результативні помилки у поєдинках проти Таврії та Металіста письмово, а сьогодні продублював вибачення упевненою грою.
В первых играх я как бы не поддержал команду, пропустил такие два мяча, когда думал, что вратарь был должен ловить эти мяча. Ну, я очень рад, потому что был полный стадион, хорошая атмосфера на стадионе, хорошая игра.
Bueno, es decir, a ver, los futbolistas, hay días que están más acertados y otros días que están menos acertados, pero en líneas generales intentan hacer su trabajo de la mejor manera posible.
Лаштувка заслуговував місце в основному складі. Так, в останніх матчах він помилявся, але згадайте, скільки разів протягом сезону Ян виручав нас. Ми довіряли йому і далі будемо довіряти.
Entonces, bueno, yo en ese aspecto.
Підтримати Яна Лаштувку на Дніпропетровський сектор Ультрас прийшов навіть його партнер по команді Євген Селезньов. Нападник не вперше ходить дивитися матч на трибуну разом з уболівальниками, але цього разу кричав не гірше за них.
Дискваліфікований Селезньов прийшов із малим сином, якому, схоже, теж сподобалося у компанії фанатів.
Жень, скільки кричалок команди ви знаєте?
Ну, я как, наизусть несколько знаю, а так, чтобы именно их, наверное, столько много, что я все не запомню, наверное.
Яка улюблена?
Я промолчу.
Саме біля тих воріт, за якими розташувався бомбардир, і було гаряче. У першому таймі, окрилений підтримкою, Лаштувка врятував Дніпро після удару Ярмоленка. На добивання від того таки Ярмоленка воротар не встигав, утім тут за Дніпро зіграла фортуна.
Команде тяжело после такого матча, который мы сыграли в Манчестер. Перелеты, все остальное, прилетели сюда. Все-таки Днепр был посвежее. Ну, в принципе, у нас были и в первом, и во втором тайме моменты, поэтому где-то можно было думать, что сыграли в ничью.
На мой взгляд, свежести игроков не хватало и, конечно, не хватило одного дня для восстановления.
Те, що динамівці добряче набігалися із Манчестер Сіті, господарі зрозуміли ще у першому таймі, а вже по перерві цим скористалися. Коноплянка м'яко навісив на Стрініча, і хорват забив свій другий м'яч у трьох матчах за дніпрян. Юрій Сьомін миттєво відреагував на гол заміною Нінковича на Алієва. Та судячи з тих 40 хвилин, які екс-залізничник провів на полі, у серйозний бій його поки кидати зарано. Дніпро переміг, набрав 3 очка, у турнірній таблиці наблизився до Металіста, а ще перервав безвиграшну неприємну серію проти «Динамо» на власному полі. Після фінального свистка на Дніпро-арені неважко було виявити найщасливішу людину – воротаря, який у одному з ключових матчів сезону відстояв на нуль.